Свята святами, але війна нікуди не поділася. На жаль, українців попередили про високу ймовірність масованої атаки вже найближчим часом. Кажуть, росіяни готуються. Що про це свідчить, вже за мить в ексклюзиві T S N ua. Ворог готується до ударів. У ер ен бе о зробили тривожний прогноз щодо запасів дронів та ракет ер еф. Про це, зокрема, написав керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Він наголосив, що ворог не хоче завершення війни і робить усе, аби вона продовжувалась.
Вони накопичують дрони, бо в них сталося певне логістичне провисання внаслідок вдалих ударів по місцях виробництва і зберігання комплектуючих до шахедів, звідси і зниження кількості в повітрі. У росіян накопичено багато ракет різних типів, зокрема Х сто один і «Калібр», а також балістика для нанесення ударів.
Схожу заяву зробив і голова Ради резервістів сухопутних військ зе ес у Іван Тимочко в ефірі телеканалу «Ми Україна». Він попередив, що існує велика ймовірність, що на Новий рік та у найближчі дні армія Російської Федерації може спробувати завдати ракетних ударів по Україні. Тимочко наголосив, що окупанти полюбляють символізм. Зокрема, про це свідчить ракетний обстріл на Різдво двадцять п'ятого грудня.
Ворог буде розраховувати, що у свята наші системи П П О розслаблені, морально втрачають пильність, бо за розрахунком росіян спілкуються з сім'ями, святкові заходи, але це формальна теорія росіян. Насправді пильність є і буде. Свята, на жаль, для нас будуть небезпечними.
Також Тимочко згадав заяву української розвідки про те, що росіяни накопичили близько півтори тисячі ракет. А на думку керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка, після того, як росіяни влаштували ракетний обстріл України на Різдво, у них ще є запасів на дві масштабні атаки. Плюс до всього ворог продовжує накопичувати і в нього є допомога від ка ен де ер.
Я думаю, що вони готуються одну масштабну атаку здійснити ближче до Нового року або навіть в новорічну ніч, і друга буде через сім-десять днів після Нового року.
Мусієнко в коментарі ер бе ка Україна наголосив, що ворог буде застосовувати максимум. Потім росіяни можуть взяти паузу і вже поновити удари наприкінці січня, на початку лютого. Він також назвав характерні ознаки, які вказують на підготовку ворога до можливих масованих обстрілів.
По-перше, розвідувальна інформація. Друге – це ознаки з авіацією, тобто борти переміщуються за лінією в Енгельс або навпаки. Можна помітити по тому, як прибувають борти, які підвозять ракети.
Своєю чергою військовий експерт Владислав Селезньов також не виключає можливість масштабної атаки ворога, оскільки ер еф вже й раніше вдавалася до атак шахедами і ракетами під час новорічних свят.
Безумовно, маємо бути напоготові. Але я не думаю, що варто прив'язуватися в контексті оцінки дій ворожої армії до якихось дат. Вони діють абсолютно раціонально. Мають розвідані цілі на території України, використовують наявні ресурси. Те, що в них ресурси є, це очевидно.
Водночас останнім часом по всій Україні оголошується повітряна тривога і через загрозу удару «Орєшніком» балістичної ракети, яку агресор уперше застосував проти України двадцять першого листопада, поціливши по Дніпру. Експерт Мусієнко зазначає, що розгортання такого комплексу є помітним, тому за полігоном Капустин Яр в Астраханській області ведеться постійне спостереження, зокрема його проводять українські партнери.
Як тільки там відбувається певна активність, оголошується одразу повітряна тривога, аби попередити про можливі виклики. Але останнім часом це були фактично демонстраційні дії з боку Росії. Тобто вони показували, що готуються до атаки, робили імітаційні пуски, але реальних пусків не було.
Крім того, за словами експерта, на сьогодні немає інформації, що на території Капустиного Яру сконцентрована значна кількість ракет «Орєшнік».
Вони там, якщо і є, то фактично в одиничних екземплярах. Тому такі оголошення повітряної тривоги – це просто кроки на випередження, попередження у зв'язку з тим, що моніториться активність там і видається відповідний сигнал.
Натомість експерт Селезньов ділиться, що для нього ключовим маркером того, чи дійсно є реальна загроза удару «Орєшніком», є дії посольства США в Україні. Бо тільки воно оголосить, як минулого разу, коли Р Ф «Орєшніком» била по Дніпру, про тимчасове закриття установи, от тоді є привід справді хвилюватися. А так, відповідні тренування росіяни проводять. Це маркер психологічного впливу. Він також навів приклад, як раніше по Україні щоразу оголошувалася масштабна повітряна тривога, коли злітав у повітря російський міг тридцять один К, який є носієм ракет «Кинджал».
І відповідно життя в Україні завмирало, бо всі сиділи в укриттях. Втім, технічний ресурс літаків не безмежний. Відповідно, ворог почав не так часто використовувати ці польоти, щоб вганяти в ступор нашу країну. Але вони знайшли інший варіант. Роблять певні рухи та приготування на території Капустиного Яру, які не потребують серйозних затрат.
До того ж, він нагадав, що Москва має попереджати Вашингтон у випадках, коли здійснює балістичні пуски ракет середньої дальності дії, і ось чому.
Щоб не сталося прикрої несподіванки, коли Вашингтон, сприймаючи такі ракетні пуски як безпосередню загрозу власній нацбезпеці, може вгатити всім наявним ядерним потенціалом по території Р Ф. Тому існує певний алгоритм сповіщень між Р Ф та США щодо таких дій та приготування до них.
Водночас тридцятого грудня з'явилася і гарна новина, але не для росіян. США виділила нашій державі ще майже два з половиною мільярда доларів допомоги. У Білому домі пояснили, що пакет Байдена поділено на дві частини, та він не надійде відразу в повному обсязі. Перша половина грошей буде вкладена у виробництво зброї, яку Україна може отримати через місяць або навіть роки. Другу передадуть зброєю найближчим часом. Нині США доставляють Україні тисячі ракет, сотні тисяч артснарядів та сотні бронетехніки, які взимку посилять Київ. Тож, як би там не було, зважайте на сигнали повітряної тривоги та ходіть до укриттів. Це може зберегти життя вам і вашим рідним. А також пишіть у коментарях, як думаєте, чи додумаються росіяни атакувати Україну в новорічну ніч. А щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Мирних свят!